Трагедія на столичному Чоколівському бульварі. У вогні загинув чоловік. Сталося це пізно ввечері, коли мешканці багатоповерхівки збиралися відпочивати. Та їхній спокій порушив їдкий дим, який заполонив сходову кліть з дванадцятого по чотирнадцятий поверхи і проникав у квартири. Відчувши запах горілого, люди повибігали з будинку.
Вот я вышла с четырнадцатого этажа только с тряпкой, без нее никак.
Опинившись на вулиці, люди побачили – горить оселя сусіда-інваліда на тринадцятому поверсі. І доки одні викликали пожежних, інші побігли рятувати чолов'ягу. Однак було уже запізно.
Когда еще пожарных не было, выбили дверь, он уже ничего не говорил.
Рятувальники майже годину приборкували червоного півня. Вогонь знищив однокімнатну квартиру загиблого та закоптив квартири на чотирнадцятому поверсі. А вода, якою заливали полум'я, пошкодила помешкання на тринадцятому поверсі. Мешканці будинку одразу одноголосно назвали причину пожежі.
Я думаю, курение в постели.
Згодом цю версію підтвердили і рятувальники. Власнику квартири було шістдесят дев'ять років.